Добрий день, це магазин МТЗОК, мене звати Святослав. Сьогодні хочу показати вам таку позицію, як турбіна на трактори МТЗ. Це іде ТКР 6. Ось так вона виглядає. Зараз вам покажу маркування її.
Таку опече, це як приборка жорсткості.
Та бірку зараз.
Щоб вона була
Виробництво БЗА, місто Борисів. Це іде ТКР 6 301, тобто сама звичайна комплектація. Ось так вона виглядає. Як я і казав, це йде оригінальне виробництво. В неї прикладена документація.
Є у нас також обшивка даху нової турбіни.
На коробці вказано сама модель ТКР 6301, як я і казав, в комплекті йдуть маленькі прокладочки на вхід та вихід масляний. Сюди та сюди. Також хочу нагадати, що є можливість доставки України, Литва, Латвія та Молдова. Тобто ми відправляємо по території України. Ви, якщо вас зацікавила доставка у інші, ну, такі, як я назвав, Литва, Латвія та Молдова, ви мені пишете на Viber, на цей номер. Уточнюєте наявність та ціну за товар. Якщо вас все влаштовує, тоді ви вже окремо домовляєтеся за доставку з одним з цих людей. Якщо Латвія, Литва – це Володимир, якщо Молдова – це Сергій. І ми відправляємо їх по території України товар, вони його забирають і везуть вже до вас. Це ви вже окремо самі домовлюєтеся з ними. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактори МТЗ, ворошилку Сонечка та косарку wirax. Якщо щось зацікавило, можете звертатися.
Є такі країни, це Литва.